Вітаю!
Всім привіт!
Поговоримо сьогодні про те, як деякі жінки рятують чоловіків.
Мгм.
А як ідуть в е, таку стратегію кохання, стратегію вибудови стосунків, це я його врятую.
Е, Так, всі пам'ятаємо е, казку про м, червоненьку квіточку, про красуню та чудовисько. От це про оцю тему, про оцей сценарій.
А скільки, я хотіла додати зараз, да, скільки казок про це написано, да, а скільки знято фільмів про це. Да, був такий період в певний, коли дуже багато фільмів, серіалів про це було, да, про те, що він якийсь там монстр, да, ну або монстр справжній, да, там всі знають ці вампірські історії, да, або в нього якісь такі уподобання незвичні, да, там або збочення, да, і я його врятую, ну, умовно кажучи, врятую.
Мгм.
Це ми так називаємо врятувати, да, а там зовсім звучить інакше, да, що він зміниться заради мене.
Мгм. Так, насправді це ж там е, такий неусвідомлений процес дуже серйозний. Е, І от якщо туди йти, якщо це досліджувати, то там відкривається дуже багато таких е, ну, непростих речей.
Чому жінки йдуть в такі деструктивні стосунки? Ну, або як так відбувається, да, що от жінка зустрічає, або дівчина зустрічає хлопця, да, він там вживає якісь наркотичні речовини, да, в нього є залежності певні. І вона, ну, я його спасу, ці стосунки його точно врятують, або я там своєю любов'ю його зможу зцілити і так далі. Ну, такі несвідомі патерни рухають стосунки, да? От. Як ви вважаєте, а чи є в цьому справді рятування, чи є в цьому справді зцілення? А, і що думає з цього приводу партнер?
М. Ну, зцілення, е, ну як вам сказати, ну знову ж таки, я б сказала, що це такий певний сурогат є, але зцілення для себе в першу чергу.
Так.
Е, Тому що все, що я роблю для іншого, насправді я роблю це для себе, але я цього не усвідомлюю.
Угу.
Е, Чому е, жінка, коли... Ну, дивіться, е, не кожен чоловік дозволить себе рятувати, не кожна жінка е, захоче і буде готова когось рятувати.
Да.
Але якось так чудово стається, що е, ці е, дві людини якось вони знаходять одне одного, як там м, е, ключ і замок, да, як там дві пазлинки, вони складаються.
Угу. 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 Угу.
Він такий може бути інфантильний, такий якийсь, ну, от, не хоче брати на себе відповідальність, а вона навпаки, вона готова, вона якось включається. Чому це відбувається? Тому що в неї не сформована самоцінність. І, ну, любовдосебе, так, подивіться наші попередні відео про це. І, відповідно, вона буде робити щось для нього, для того, аби ем, відчувати оцю власну потрібність, важливість. Я важлива, тому що я йому допомагаю. І тут ем, і вона йому потрібна, тому що, ну, ці такі стосунки зав'язуються, да, він там починає щось отримувати, і він їй дуже необхідний. Це співзалежні стосунки. І такі люди можуть сформувати лише такі стосунки.
Угу. А оця ідея, що він без мене пропаде, він без мене не виживе, хто як не я.
Так.
Да? Це така е, перевернута історія про самоцінність, да? Манії, манія величі. Да? От це, е, в цьому приховується яка потреба? Е, дитяча незадоволена потреба у визнанні, у віддзеркалюванні, да? Що е, я є якась, якийсь, да? Мене люблять, я є значимий, важливий. І тому я буду це досягати от за, за допомогою таких деструктивних а, форм вибудови стосунків. Іноді такі стратегії, вони є наслідуваними, від несвідомо наслідуваними, звичайно, від бабусі, мами. А це, знаєте, тут іще що є, що жінка, вона, або дівчина, вона формує стосунки з позиції мами. Я мамочка така, да? Тобто я не знаю себе, яка я е, жінка взагалі. Я не усвідомлюю всі свої ролі, всі свої аспекти. Тобто це теж такий спосіб дослідити себе, бо можна вибудовувати стосунки саме з позиції там, мами. І дуже часто в роботі з жінками я зустрічаюся про те, що а, я не знаю, яка я дружина, я не знаю, яка я жінка. І дуже часто плутаються ці ролі дружини і ролі мами. А коли ще з'являється дитина, то взагалі тоді з'являється лише одна роль мами, да? Не виходить потім роль жінки, дружини. Тому це важливі аспекти, які можна досліджувати, розрізняти, розділяти, от, інтегрувати в себе. Да? Ну і тоді не мати такої ідеї «я врятую всіх», да? А зрештою, врятуючи себе, зціливши себе, а на цьому можна й зупинитися.
Угу.
Так, і коли жінка рятує чоловіка, так, ну, як правило, вона ж не тільки чоловіка рятує, вона, от, як ви сказали, всіх навкруги, так, несвідомо включається в якісь там чужі проблеми. Ну і, відповідно, формуються такі е, співзалежні стосунки, і е, що тоді, які ролі може відігравати жінка в таких стосунках? Спочатку вона може бути такою, ну, займати позицію вище, я тебе там витягну, я там для тебе зроблю, так?
Мгм.
А потім якісь моменти, коли партнеру може там десь набридати, жінка може ставати жертвою, страждати, це, як правило, там домашнє насилля, там аб'юз.
А я хотіла би ще звернути увагу на такий цікавий аспект, що якщо е, в нас в кожного є свої тіньові деспотичні частини, свої внутрішні монстри. Так от, якщо е, з цими внутрішніми монстрами ми не знайомі, то тоді видається, що я можу е, монстра іншого подолати. Я зможу його приборкати. А насправді, знову таки повернуся до а, такої ідеї, що приборкати і зустрітися зі своїм власним внутрішнім монстром треба, да? Приборкати внутрішнього дракона, внутрішнього демона. І у нас є теж про це відео, да? Про це, що таке внутрішній монстр, як з ним знайомитися. І тоді не треба буде рятувати і приборкувати інших. Да?
Ну, це знову ж таки про роботу з собою, про контакти з собою, про знайомство з усіма своїми частинами. І тоді дійсно, як уже там багато говорили, да, про те, що мене не буде чіпляти те, що з мене стирчить. Да? Тобто я не буду постійно вбачати якісь такі от моменти, які мене тригерять. В якийсь момент, якщо я це пропрацюю, мене це взагалі не буде ніяк зачіпати. І я буду тоді бачити інших людей і буду зустрічати інших людей.
Угу. Ну і ще хочу додати, що ви е, вже це підмітили, сказали, що жінка, заходячи в стосунки, да, з позиції рятівника, вона завжди є жертвою. Завжди. Вона в цьому трикутнику, в неї є такий сценарій жертви, і е, якщо я хочу врятувати когось, значить я вже жертва. Десь я отримала такий досвід. І тут варто зазирнути в, і познайомитися ще зі своєю жертвою. І також у нас є відео про цей динамічний трикутник, про роль жертви. І тоді Це теж, як я говорила вже, да, зустрітися зі своїм оцим внутрішнім демоном, а де я є тираном тоді. Бо от ви знаєте, що ці ролі завжди взаємопов'язані. Да? Немає тільки зовнішніх там тиранів, да? А є і внутрішній тиран обов'язково. А якщо я його не знаю, то, звісно, мені інші люди будуть це віддзеркалювати, да? Я буду потрапляти в такі стосунки.
Так, і тут важливо, якщо ви щось таке за собою помічаєте, не впадати в те, що зі мною щось не так, я там якась ненормальна, неадекватна. Ні. Це сигнал про те, що вам варто звернути на це увагу і попрацювати з фахівцем е, над цією темою. Все, більше нічого це не означає.
Якщо ви захочете, справді.
Так, ну якщо дійсно помічаєте це і ви хочете з цим щось зробити. Тетяно, ви сказали про те, що е, жінка, яка навіть заходить рятувальницею в стосунки, вона все одно являється жертвою тут. І е, дійсно, там жінка може здаватися е, такою вольовою, такою сильною, такою, от, да, вона там все на собі тягне, але в якийсь момент вона все одно стає жертвою, тобто це от перетворення відбувається. І, відповідно, вона відчуває потребу в партнері рятувати його, тому що вона залежить від нього таким чином, що її оці базові налаштування в неї, ну, не налаштовані, там, не, не проявлені достатнім чином, і в неї не сформована оця самоцінність, любов до себе, і, відповідно, вона хоче дивитися на себе очами іншого, тобто роблячи йому щось, щоб він сказав дякую, щоб він дивився на неї з любов'ю. І, е, відповідно, якщо цих базових налаштувань немає, то людина буде постійно тривожитися, вона буде відчувати дискомфорт, який буде намагатися загасити оцим рятівництвом.
Угу. А скажіть, якщо людина не цінує себе, якщо жінка себе не цінує, якого чоловіка вона зустріне? Якщо чоловік себе не цінує, яку він жінку може зустріти? Навіть якщо він зустріне, да, якщо о, зустрінеться партнер, який буде цінувати себе, вас, ви надовго залишитеся в цих стосунках? Ні, він вам просто не буде відігравати ваші сценарії.
Буде нецікаво з ним.
Звісно. Не буде отієї хімії, да, того резонансу такого, да? Угу.
Так, тому що дійсно ми звикли по цим фільмам, серіалам, казкам, мультикам, що стосунки – це коли постійні гойдалки, коли постійний адреналін, там десь хтось когось ревнує.
Угу. Угу.
І от нам здається, що це життя.
І якщо у нас там в стосунках цього немає, якщо ми там одне одного розуміємо, да, то це якось, ну, дивно. Да? Ну, або якщо ми дивимося на стосунки таких людей, да, то це якось, та ну, це скучно, хочеться ж чогось такого, щоб драйв, щоб там посваритися, потім бурно помиритися, і оце так постійно.
Угу.
Ну, це про, так, ну це про співзалежні стосунки, у нас є відео про це.
Пристрасть така, да? Так. Сподіваюсь, нам вдалося розкрити трошки тему, чому жінки обирають рятувати чоловіків. Ну, так само можна сказати, що і чоловіки іноді обирають рятувати жінок, але там зовсім інші сценарії можуть бути, хоча в глибині десь так само про того внутрішнього жертву, про ту внутрішню жертву. Досліджуйте себе, цікавтеся собою, ставте себе на перше місце в пріоритеті.
Обирайте себе.
До нових зустрічей!